Всім привіт! Маємо на продажу таких дві кобилки, зараз покажемо, і лошечка там є. Ці кобилі 10-12 років. Там зараз то покажемо. Ця жеребна по наших польських жеребцях. Навіть не пам'ятаю, яким парували, якимось парували. Жеребна по ньому. Якби когось цікавили, дві кобили і лошечка. Це люди нам дали продати, бо у них сталася біда. Коротше, не буду розказувати, що там, якби когось цікавило, то дві кобили і лошечка, може хтось оптом забрати. Треба продати. Якби когось цікавили, то номер я лишу в описі, будете дзвонити. На коні ціна адекватна буде, бо треба продати. Так що, кого будуть цікавити, коні запріжні, робочі, все як має бути. Ця кована на всі чотири. Коні їхали кожен день майже. Ця спокійна кобила, такі дуже. Коні добрі, роботу добру мають. Як когось будуть цікавити, я залишу номер в описі. Будете дзвонити. Покажемо ще цю, ця друга ще. Ще така друга є, теж кована. Одну загубила на три ковани. Стань, що ти скачеш? Вони дві в парі ходили. Так що кого будуть цікавити, будете дзвонити. Стань.
О. І тут ще є така лошечка. Лошечка по володимирівських конях. Не пам'ятаю, скільки її місяців. Та то видко, хвіст невеликий. Така лошечка. Так що цих дві кобили і ця лошечка, кого будуть цікавити, номер я залишу в описі. Будете дзвонити. Будете дзвонити, кого буде цікавити.